Всім привіт! Гарного чудового вечора! Хочу переплести. І ось перша схемка. Тут буде дві схеми, які я хочу переплести. Це ці дельфінчики я хочу переплести. Ось у мене такий шматок зв'язаний, але далі я його не хочу. Я розплету і розпочну 10-м номером нитки. Тому що хочу, щоб ця композиція, вона була більш такою ніжною. Ну, не подобається мені цей варіант. Так що в подальших відео я покажу, що в мене і як вже виходить, але 10-м номером нитки. Так, ще хочу одну схемку вам показати, яку я також хочу переплести. Ну, як, початок переплести, так? Тому що вона не доплетена, але хочу ось лебеді, да? Ось ці лебеді, і я їх хочу переплести. Де я тут зупинилася? Ось я тут зупинилася, але мені не подобається так, як в попередній схемі, в попередньому плетінні, вірніше, так і тут мені не подобається, тому я також буду її розпочинати виплітати 10-м номером нитки. В принципі, вона отак іде більше. Так що, тому що якесь плетіння трішки, воно хочеться ніжніше, щоб воно було. А тут нитка трішки товстіша, тонкий, а це все тонкий акрил молочного кольору. І в дільфінчиках також тонкий акрил молочного кольору, але я хочу переплести 10-м номером нитки. Так, в подальших відео я вам покажу вже, що в мене буде виплітатися. Так, ну а тепер я вам покажу просто те, куди я просуваюся. Так, це схемка. Так, це одна схема, а три варіанти, так. Ну, я вам сьогодні тільки один покажу варіант. Над тими я там їх ще поки не працюю, ну, не виплітала поки там. А покажу ось цей варіант. Тонкий молочний акрил, тонкий акрил молочного кольору. Так. Я його так і буду виплітати. Там в мене ще буде кольорова і буде 10-м номером нитки. Так, три варіанти я так захотіла спробувати, але я так дивлюсь, що мені всі три варіанти будуть подобатися. Так, ось тут мені потрібно доплести листочок. Це по схемі ось тут виходить. Так що, але мені подобається.
Так що тут мені подобається, і я нічого не буду так доплітати до кінця буду. Так що далі тут буде цікавіше обов'язково. Так. І ось тут я обов'язково пущу пусті клітиночки, це в цій роботі, так? Тому що, щоб вони відділяли саму квіточку від оцієї ніжки, так? І від оцих листочків. Тому тут пусті клітиночки будуть і буде дуже так красиво. Ну і по самій квіточці також пусті клітиночки. Тут я вже розпочала в листочку пусті клітиночки. Ось вони. Так що, ну, така буде, далі буде красивіше. Так, і хочу показати вам ще. Так, хочу показати вам ще ромашку. Ромашку. Так. Показати цю ромашку. А в ромашці ось я вам що покажу. Так, зараз, хвилиночку. Ось так буде. Так, це сюди. Так, трішки я піднялася серединку, але я ще розпочала далі, тільки трішки таким більш синюватим кольором. Ось уж пелюсточки. Ну, дивіться, тепер бачите, що в мене виходить. Так, це я, <clears throat> ось ця в мене йде фіолетова, а ця і ця йдуть у мене синенькі. Ну, тут я буду комбінувати вже фіолетове синє. Ну, як там буде получатися? Побачимо, що буде тут цікаво буде виходить. Ну, я розпочала, мені хотілося подивитися, як же воно буде получатися. Хотіла дати більш світліший такий, бусково, я вам казала, кольору, да, дати пелюсточку. Ну, поки не буду. Поки буде хай ось отак іде, якби, да. Тут далі я також фіолетовеньку візьму, хоча вона тут якось так інтересно, цікаво світло падає. Ну, це фіолетові, ці більш синіші такі <laughs> по кольорах. Так що, ну, як камера передає, ну, тут вже така справа. Так що ось така вона виходить, робиться вона все цікавішою і цікавішою. Ромашка, так. І, ну, далі буде ще цікавіше. Просто цікаво далі, що, як воно буде.
Який ще буде колір трішечки. Ну, далі спостерігайте. Наперед не буду забігати. Я думаю, далі буде красивіше. Так, на сьогодні все. Показую ще раз схемку. Так, ось вона, ромашечка. І я вам дякую, що ви є. Просто вам дякую. Щиро-щиро дякую. Бажаю гарного настрою в цей чудовий вечір. Бережіть себе. Відкривайтеся в любові до Бога і побудови благотворчого суспільства. В кого буде можливість, завтра в 18 годин за київським часом буде форум «Глобальна криза. Вихід є». Подивіться, дуже багато буде цікавої інформації. Ну, а я вам кажу пока-пока. Завтра буде цікавіше. Люблю вас.